Всім привіт! Сьогодні пропоную вам познайомитися ближче з вашим тілом, дізнатися, де у вас живуть комфортні почуття, де у вас живуть дискомфортні почуття, де ви не відчуваєте ваше тіло. І для цього у вас сьогодні два інструменти. Перший – це практика самомасажу. Я буду показувати, як можна якби допомагати собі самостійно. І друге – це дуже важлива практика, називається ефірні долоні. Вона допоможе якби розігріти, відкрити ваш зв'язок з тілом через ваше відчуття. І коли ви виконуєте цю практику, будь ласочка, зверніть увагу, як ви відчуваєте певні ділянки вашого тіла, де вам комфортно, де дискомфортно, де ви відчуваєте тепло, де холод. І в більшу частину уваги зверніть, будь ласка, саме на відчуття комфорту. Тому що відчуття комфорту – це зв'язок з вашим ресурсом, з вашою легкістю, і це короткий, короткий такий шлях до самої себе. Тому, будь ласка, передивляємося відео і обговорюємо в чаті. Чудового дня і до зв'язочку!